Нам став відомий лист художника, який був написаний за рік перед тим, як оточений в своєму бункері, Бейзот живим не здався. Тоді, в п'ятдесят першому, Ніл Хасевич писав: «Державна безпека вже знає, хто криється за псевдо Бейзот, а мої земляки-селяни не знають. Я хочу, щоб знали вони і знав увесь світ. В своєму житті я, здається, втратив вже все, але як довго буде залишатись бодай одна краплина моєї крові, я буду битись з ворогами свого народу. Я не можу битись з ними зброєю, але я б'юсь різцем і долотом. Я, каліка, б'юсь в той час, коли багато сильних і здорових людей в світі навіть не вірять, що така боротьба взагалі можлива. Я хочу, щоб світ знав, що визвольна боротьба триває, що українці б'ються.
До лінії, так, так.
Така моя думка, думка рядового підпільника.
Вони сюди йшли звідси, сідали воду, йшли на лінію до хати.
Слава Україні!
Ви тако подивіться, потім. Трошки вперед. Отак нас здобували волю нам. Вони по...
Перевезені в Клевані, там зглумлені тіла їхні лежали, валялися, щоб люди приходили, опізнавали. І от. А К Г Б слідкувала за цим. І так потім невідомо, адже їх спалювали, їх вивозили прямо, кидали в річки і так далі. Що ж іншого було? Хай буде вічна слава полеглим на цьому місці борцям за долю українського народу. Бо коли б не вони, то, мабуть, ми не дожили б сьогодення, в який ми вільно можемо відзначати, вшанувати, вшановувати пам'ять погиблих і молитися і дальше за щасливу долю нашого народу. Хай же вічно спочивають вічним сном наші борці.
Спіть, хлопці, спіть, спіть, хлопці, спіть, про долю волю нишком сніть, про долю волю вітчизни, Чи можуть бути кращі сни? Покликав вас Господжий глас, вийшли боротися за нас, за чарів чар, за мрії мрій, за волю йшли ви на пробій. І ви пішли та без ваги, не наче льви боролись ви, що кулі вам, а що штики, ви козаки, ви юнаки, і ви пішли щаслива путь, на те пішли, щоб не вернуть червоний штик, кровавий шлях, стоять могили по полях. І прийде день той славний день, день радости і день пісень, і загуде свободи дзвін. До вас прийдемо на поклін, і загуде свободи дзвін. До вас прийдемо на поклін.